Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 23 лютого за юліанським календарем та 7 березня за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять священномученика Полікарпа Смирнського, а також преподобних Іоанна, Антіоха, Антоніна, Мойсея, Зевіна, Поліхронія, Мойсея іншого та Даміана пустельників Сирійських, преподобного Олександра ченця, начальника обителі незасипаючих, преподобного Полікарпа Брянського, священномучеників Павла, Олексія, Миколая, Михаїла пресвітерів, мученика Сергія, знайдення мощей блаженої Матрони Московської. Ознайомимось з життям священномученика Павла. Отець Павло Олександрович Кушніков народився 16 грудня 1870 року в сім'ї священника Устюженського повіту Новгородської губернії. В 1905 році він закінчив духовну семінарію та був учителем церковно-приходської школи. В 1913 році він був висвячений в диякона, а згодом в священника та назначений в храм кліриком, де перебував близько 5 років до своєї кончини. В роки Першої світової війни отець Павло дбав не тільки про духовно-моральний стан своєї пастви, але й турбувався, щоб вони були забезпечені продуктами. Тому він організував таку крамницю, де розподілялось між всіма парафіянами продовольство та різні продукти. В 1917 році на нього написали донос одні із його парафіян. Його було звинувачено в пропаганді та непокорності нової влади. Провівши дослідження, розслідування, його не знайшли виновним та відпустили. Але через рік його знову несподівано схопили, звинувачуючи в переховуванні зброї для білогвардійців. Хоча зброї не було знайдено, але його все ж таки приговорили до розстрілу і, вивівши за село біля болота, розстріляли. Його молитвами допоможи нам, Боже.
У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. Негайно вранці первосвященники зі старійшинами та книжниками і весь Синедріон зібрали раду і, зв'язавши Ісуса, відвели і видали Пілатові. Пілат спитав його: «Ти цар іудейський?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти говориш». І первосвященники звинувачували його багато в чому. Пілат же знову спитав його: «Ти нічого не відповідаєш? Бачиш, як багато звинувачень проти тебе». Але Ісус і на це нічого не відповідав, так що Пілат дивувався. На всяке ж свято він відпускав їм одного в'язня, за якого вони просили. Тоді був у темниці один на ім'я Варава із своїми спільниками, які під час бунту вчинили вбивство. І народ почав кричати і просити Пілата про те, що він завжди робив для них. Він сказав їм у відповідь: «Чи хочете, відпущу вам царя іудейського?» Бо знав, що первосвященники через заздрість видали його. Та первосвященники підбурили народ просити, що краще відпустив їм Варавву. Пілат же знову сказав їм у відповідь: «Що ж хочете, щоб я зробив з тим, кого ви називаєте царем іудейським?» Вони знову закричали: «Розіпни його!» Пілат сказав їм: «Яке ж зло зробив він?» Але вони ще дужче закричали: «Розіпни його!» Тоді Пілат, бажаючи догодити народові, відпустив їм Варавву, а Ісуса, побивши, віддав на розп'яття. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.